Не пускайте ракети в міста, не руйнуйте будівель, не треба. Збережіть ви дитяче життя, бо у цьому велика потреба. Не руйнуйте, прошу, лікарні, за життя своє борються люди. В когось серце болить у ці дні. Зупиніться, благаю, повсюди, бо цей час не вернути назад. Когось більше нема на планеті, хтось в куточку ще їсть черствий хліб, хтось ночує і днює в наметі, хтось поранений нині лежить, а хтось плаче, немає вже сина. Хіба серце у вас не болить? Нам потрібна молитва і віра. В когось тата вже більше нема. Він пішов та назад не вернувся. Тихо плаче мале немовля, де завали й снаряди ще рвуться. Можем чути сьогодні кругом знову втрати, загинули люди. Зупиніться, прошу, де ж любов? Хіба можна вбивати повсюди? Не потрібна сьогодні війна, кількість жертв невідома нам буде. А як збільшиться кількість сиріт? О, не будьте байдужі ви, люди, не вбивайте людей просто так. Зупиніться, погляньте навколо. Україна сьогодні в сльозах, і в наш край прийшла біль і тривога. Ми не хочемо, щоб лилася кров, бо життя для людини безцінне. Ми не втратили віру і любов, і молитва не втратила сили. Хіба можна забрати з сердець ту свободу, що дана нам Богом? Ми не хочемо війни, ми за мир, щоб усі повернулись додому. Нам потрібен лиш мир на землі. І я вірю, що вся Україна нині молиться щиро за те, щоб був спокій у нашій країні.